Вони мріяли про той день мало не усе життя і не приховували. Надію пожити у цивілізованих умовах, у теплих оселях практично втратили. Та мрії, як відомо, так і збуваються. І за пару днів до виборів село Мирославка опинилося з газом, а її мешканці з теплом. Із хвилини на хвилину в урочистій обстановці мали запалити заповітний блакитний вогник. А поки всі ті, хто у тій чи іншій мірі був причетний до змін на краще на Бердичівщині, ділилися думками, враженнями, сподіваннями та гарним настроєм.
Від щирого серця хочу вас привітати з таким е, днем, який сьогодні є чуть-чуть замор... морозний, але теплий. Теплий від того, що є уже повністю станція, яка включена, від того, що в кожну хату буде заведений газ, в того, що будете в теплі. Звичайно, нелегкий час зараз, звичайно, проблем багато. Ми всі молимося за наших хлопців, які там у нас в зоні АТО. Ми молимося за те, щоб було синє небо над головою, щоб наші діточки, близькі, знайомі були в теплі, в добрі. Я хочу вам побажати і сказати, що обласна державна адміністрація і в подальшому буде допомагати у всіх починаннях, буде завершувати і буде сприяти, щоб всім було добре.
Здається, зовсім недавно вона була присутньою на аналогічному святкуванні. Близько двох років тому, серед іншого, завдяки ста сорока тисячам гривень, наданих Анжелікою Лабунською, відкрили газорозподільчий пункт у Гальчині. Тоді, згадує народний депутат, планувалося, що ось-ось із газом буде і Мирославка. З ось-ось не склалося, чекати довелося дещо довше. Та навіть цей факт виявився не в змозі зіпсувати настрій загальний та її зокрема.
Я дуже хочу подякувати громаді і селищному голові особисто, і іншим людям за те, що ви сьогодні не побоялися запросити мене на своє свято. Я розумію, що сьогодні є деякі представники народних депутатів, які після нашої зустрічі підуть на вас, напишуть заяву про порушення кримінальної справи за підкуп виборців, то хай буде на їх совісті. Я думаю, що нас революція всіх чомусь навчила. І ми вже не боїмося ні тих методів, які були. І, на жаль, ну, ще, ще, ще залишки залишилися. Але я впевнена в тому, що після виборів цього року більше такого в нашій країні не буде. Тому що я вважаю, що сама велика пам'ять за нашими хлопцями Небесної Сотні – це побудувати таку країну, заради якої вони своє життя поклали. І наші хлопці в АТО сьогодні там воюють, в Луганську і в Донецьку, не для того, щоб такі методи, бувші регіонали, знову ворвалися до влади. Я вдячна вам за вашу сміливість, вдячна вам за ваше запрошення. Я вас люблю, нікого не бійтеся. Все буде добре, добро переможе. І я завжди була з вами, буду, є й буду. Дякую. І з теплом в наших оселях.
У день запалення у Мирославці блакитного вогнику ще одну важливу дату відзначив один із головних, зі слів громади та газовиків, винуватців свята – голова Бердичівської райдержадміністрації Вадим Синельников. А саме півріччя на посаді очільника району.
Стаючи у керма Бердичівщини, каже, він мав переконання у тому, що поняття «успішне село» дорівнює добуткові твердої позиції громади та розуміння людських потреб керівництвом району.
Коли я прийшов на посаду, я подивився, де ж самі болючі е, питання в районі. І коли мені сказали, що Мирославка чекає цього газу двадцять років, ми сконцентрувалися. І кожен тиждень ми проводили наради, працювали з керівництвом, відпрацьовували крок за кроком. Тамила, Таміла Івановна присутня була на нарадах, всі бачили ці кроки. І я ще раз хочу наголосити, тільки ще раз і ще раз, тільки співпраця громади, позиція і керівництва, тоді всі разом будемо мати те, що маємо. Ще хотіло, хотіло що згадати. У мене е, є е, знайомі в Новоросійську, це Росія. Ми їхали через Керч якось, і там качають газ. Прямо в полі качають газ. Ми заїжджаємо в Керч на Велику гору. І там е, будинок мого знайомого. чотириста-п'ятсот метрів, але газу нема. Тобто в Росії газу нема, а в нас сьогодні є. І нас чомусь вчать. Чого? Бо в них нема позиції. Вони не вимагають, ми вимагаємо і робимо.
Дякуючи усім, хто був причетний до появи тепла у Мирославці, посадовці району висловили надію, що найближчим часом газ підключать ще до двох сіл – Малосілки та Демчина. На черзі зазначили Никонівський напрямок.